Наші вітання усім світлим душам, канал IChange на зв'язку, Олена Маргарита. Вітання.
Вітання всім.
Сьогодні ми до вас з продовженням рубрики «Відповіді на питання», і сьогодні у нас є цікаве питання, на яке хочемо відповісти, дати відповідь. Коротенько, коротенький етер.
Так, коротенький тер, але досить довге запитання.
Озвучу його.
Прошу мінути подивитися.
Так, таке глибоке запитання. Так, маю надію, що ти, ти з нами.
Так, трошки технічне питання було.
Ага, добре.
Так, все, я читаю питання, налаштувалася, воно трошки е, е, таке довге, об'ємне. Е, це написали, знову ж таки, мені в, в особисті. Дякую, але я нагадую на те, що дуже важливо писати коментарі е, для того, щоб YouTube нас рекомендував і допомагав більшості людям знайомитися з нашим духовним простором.
Да, будь ласка, пишіть, пишіть коментарі під етерами, будь ласка.
Питання. Як... Під етерами, так. З, з домовленістю з людиною я не називаю її ім'я, але зачитую її питання. Дівчина питає: якщо люди, які слідують Ісусу Христу, називаються християни, якщо люди, які слідують Мохамеду, називаються мусульмани, люди, які не вірять в Творця, атеїсти, люди говорять, я атеїст, але вірять, але я кажу, я вірю в Творця. Якщо я знайшла спокій і слідую собі, собі своєму внутрішньому, коли я спілкуюся в душі, я чую відповіді на свої запитання, і я відчуваю, що вони самі правильні обов'язково для мене. Для формування моїх переконань і світовідчуття, звичайно, на мене з дитинства е, мала вплив релігія або інші фактори. Але на даний час я саме відкриваю інформацію з діалогом з собою. Інколи те, що я отримую в результаті діалогу, є таким самим, як навчають деякі священні книги в певних релігіях, чи християнство, чи мусульманство. Але хто ж я тоді? Якщо я не слідую е, так сліпо і вірно цим релігіям, але я близька духовна, як я можу назвати себе? Як описати людям, наприклад, чиїм переконання слід, я, чиїм переконанням я слідую? Якщо їм говорити, що... Е, а як з ними говорити, якщо вони себе не розуміють? Як правильно їм донести свою позицію, ким я є насправді? Досить таке, таке обширне, дійсно об'ємне питання. І, а, і це, до речі, можу сказати, що, скоріше за все, не вона одна. Вона написала із розряду атеїсти, але це не те, не те визначення, взагалі не те визначення. І е, і, і я от хотіла би дійсно,
Це людина, яка не слідує просто жодним релігіям. І все.
да, я хотіла підняти це питання, по-перше, сказати їй велике дякую за те, що вона проявилася, за, за її сміливість.
Так.
По-друге, сто відсотків така душа вже пробуджена.
Так.
Чому? Тому що вона почала бачити, що все довкола неї не так, як їй звикли показувати.
Угу.
Що є щось більше за п'ять релігій, є щось більше і обширніше, і вона хоче зрозуміти, ну, до чого себе, як то кажуть, знаєш, як себе обозначить, да?
Але є дуже стисла відповідь.
Як
Одне слово.
Так, конечно, да, давай.
Соулогіст.
Да.
<laughs>
<laughs> Треба перекласти.
Можна?
Ну, їй то легко перекласти, вона живе в іноземній державі, володіє іноземною мовою, але треба перекласти для багатьох, що це означає.
Так, треба перекласти. Угу. Для багатьох. Ми, по-перше, я хочу теж сказати дуже дякую, да, від себе. І якраз на таких людей е, направлений наш пошук Wi-Fi.
Так.
Да, на, на такі душі.
Угу.
А, в першу чергу, тому що ми просто зразу радіємо, що їх треба пробуджувати, вони вже знаходяться в питаннях. І чому соологізм це якраз народилося, ми, ми такі самі питання задавали з Марго один одному і, і Всевишньому так само. І в нас довгий час було те, що зрозуміло, що ми не, не відносимося до якоїсь конкретної релігії, хоча та хрещені, ми народжені в християнських сім'ях, там, да, і так далі, віруваннях. Але це не тому, що ми їх не поважаємо. Ще раз хочемо сказати про, про віру, про те, що ми просто усвідомлюємо, наскільки багатогранний Всевишній, що він дозволив зараз на землі, в конкретній, на конкретній планеті, в конкретний період часу, такого, як на землі його сприймають, проявитися його багатогранності в різних проявах, в релігійних, в нерелігійних, навіть атеїсти – це теж прояви Всевишнього, які вірять, які атеїсти, які вірять тільки в себе.
Угу. Угу.
Да? А, але є от такі душі, які чому соулогізм? Соул – це з англійської душа, це якраз до неї, а, з нею вже навчилася спілкуватися ця людина, да? Вона, вона всередину себе задає питання і звідти йде відгук. І чому логізм, чому лого? Тому що лого – це знання, це все, що йде через знання від Всевишнього. І тому це поєднання знання власної душі з енергією Всевишнього, спілкування і пізнання себе, оце і є соулогізм.
Пізнання.
Це і соулогіст. Це про те, що якраз е, ми зараз е, розповсюджуємо цю інформацію про те, що все є всередині нас, і це можна, і це є назва цьому.
Угу.
Я хто? Я соологіст. І мені це настільки приємно, коли ми все-таки знайшли оцю, оц, е, е, визначення, як його, да, цього визначення, тому що і метод, і логос, да, а, який у нас є, і е, ми такі, да, соологістами, це ми про те, що ми несемо оці знання для себе в першу чергу, і ми несемо знання, як же пізнати, пізнати себе.
Визначення, да.
Оце а, те, що хотілося б в першу чергу як відповідь дати. Що ще ти, Маркусь, може, додасиш?
Я хочу сказати, що я, по-перше, хочу всіх заспокоїти, в кого резонує дане питання, що е, дійсно це ідеш в пізнання, це все нормально. І ти знаєш, е, я радію, я, ну я знаю просто цю дівчину, вона молодого віку, і хочу сказати, що е, дуже круто, що саме м, дійсно поприходили ті душі, які вже, знаєш, вони вже це відчувають, їх не треба переробляти, їм не треба, знаєш, як той камінь довбати, щоб вони згадали.
Угу.
Тому що дуже багато людей, які вже в певному віці, вони задають одне й те саме питання: а як я можу чути себе?
Так.
А як я можу себе підна-, пізнати? Дійсно, це важливі питання. Чому? Тому що а, настільки великий з-, з-, зашлакований, вибачте, інформаційний простір довкола нас, в них настільки бувають е, вже не мої думки, не свої думки, що ти дійсно вже не знаєш, а що я тільки що почув, а це я про себе почув, це я для себе.
Інформаційно.
І вони шукають оцих таких а, якихось догм, інструкцій, за якими, за якими рухатися. Да-да, кажи.
До речі, знаєш, да, стукається <laughs> тут розказати знову про те, що отакі душі приходять, є в нас класний етер про земні і неземні роди, звідки, звідки ті душі приходять і чому. Так от у них є, теж подивіться, будь ласка, у них є первородний їх навик, да, у кожної душі.
Угу.
І зараз приходять душі, які їм не потрібно засовувати кудись в якусь релігію чи якісь догми для того, щоб почути себе. Вони навпаки прийшли, вже проявляють свій навик, вони знають, як це чути себе, але вони вже трошечки е, в такій потері в соціумі, тому що потрібно ж себе кудись засунути. Ну, всі якось до, до чогось належать, до якихось конфесій, до якихось е, переконань. А я що? А я просто, але я чітко знаю, це дуже класний, крутий навик. Я знаю, що я себе чую. І я знаю, що ті відповіді, які всередині мене, вони для мене, вони працюють. Оце якраз оцей зв'язок з Всевишнім, вони вже знають, приходять зараз у такі душі. І а, їм потрібно просто сказати, що все нормально, в цьому просторі, в якому ти знаходишся.
Угу.
Все нормально, всі релігії мають право бути, це все прояви Всевишнього, через нього люди вчаться, через релігії, до речі, приходять до е, віри, і через віри, через віру вони приходять в, е, через вірування, вони приходять до віри, да, приходять у свідоме і приходять до Всевишнього.
Певні усвідомлення, да.
Да?
Угу.
Ті, ті, хто вибирає це, ті, хто не вибирає, можуть залишатися в вірі, і вони проходять також е, якісь свої уроки. Але я просто хотіла сказати, що це дуже класний навик душі, і його не потрібно, його потрібно тільки підсилювати і е, звертати, е, звертати увагу, і такі душ, душам прямо говорити, з тобою все добре, бо ми знаємо таких, да, такі душі. З тобою все добре, ти просто зразу проявляєшся, ти проявляєш себе, ти проявляєш себе, проявляєш через себе енергію Всевишнього, його бачення, да? І це, це прекрасно, тобі не потрібно прикріплятися до когось. А назву ми вам назву дали. Соулогіст. Якщо вам це імпонує, пишіть в, пишіть в коментарях. А, не імпонує, теж пишіть. Чому?
Угу.
А, давайте на цю тему поспілкуємося, тому що зараз в нових релі... релігіях, бачите, в нових релігіях, значить, будуть якісь іще.
Енергія.
А в нових енергіях, да, будуть нові релігії.
Будуть нові релігії, да.
А в нових енергіях ми можемо проявлятися отак вільно, для себе проявляти власні навики власної душі, без необхідності до когось підкріплюватися. Розумієте, це хоч я хотіла сказати. Тому слава Всевишньому, слава всім йому проявам, тут на землі, всім представникам.
Так.
Оце хочу прямо от йому таку от славу вознести і вдячність, що ми настільки класні, різні, і в цьому, в цьому якраз суть оцієї гри життя, тому що ми так взаємодіємо, пізнаємо себе, пізнаємо інших.
Угу.
Це ж так, це ж так класно, це ж така, така цікава гра. Багатогранна, і в неї можна грати дуже багато років і земних, і неземних.
Так, я трошки розверну <laughs> цю, цю епопею.
Добре. Бо я вже все сказала.
Це, ні, ви все, все, да, я, я там, де слава Всевишньому, я там приєднуюсь, але в даному випадку хочу трошки ще розвернути, бо я там прочитала таку фразу, де дуже часто людей, які е, не слідують релігіям, називають атеїстів. А, вибачте, це неправильно. Чому? Тому що колись е, я почула таку гарну фразу, я погодилася з нею, вона якось взяла її для себе і зрозуміла, а, поділюся, що бути атеїстом треба досконало вивчити всі релігії.
Так, так.
Досконало їх треба вивчити, ні з одною не погодитися, і тоді бути атеїстом.
І сказати, і сказати, що я ні до чого. Угу.
Тому я би назвала тих людей, які не слідують певним канонам релігії, просто людей-шукачів в пошуках.
Ось, тому що вони в, в пошуках, вони шукають, що вони нас всіх завжди тягне додому. Ну, ви можете бути в будь-якій державі світу, але вас все одно буде тягнути додому. Точно так само, коли ми приходимо на планету Земля, в цей такий прикольний проєкт, да, цей експериментальний проєкт, ми коли приходимо сюди, ми відчуваємо, що ми десь звідкись, нам хочеться додому.
У ві- у відрядженні
Нам хочеться додому, і ми не можемо зрозуміти, як туди дійти. Але треба зрозуміти, що енергія дому, вона завжди тут також присутня, бо тут є ми, ми ж її сюди принесли.
через нас.
І тому дуже важливо, щоб е, оцей внутрішній світ, як вона описала, що вона собі задає питання. Насправді, знову ж таки, вернемося до духовного партнерства і взагалі до партнерства. Насправді, ми завжди е, апріорі ніколи не являємося одні, ми завжди зі Всевишнім. Хочете, як хочете його називайте. Ви знаєте, він все стерпить, він все прийме.
Угу.
Ви можете назвати йому е, і, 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 і Богом, і Аллахом, і Христом, і, і Творцем, і Буддою, і, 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 і він все приймає. Заратустрою можете назвати, да? То це теж він там, і Рамою, і, і Боже, Брахмою, все прояви його. Просто це різні відгалуження, це різні досвіди, це, це все по-різному проявлялося, да, воно і було і матеріалізоване, і нематеріалізоване. Тобто, ну от, от знаєте, так як от е, він є, і, як то кажуть, і, і кругом, і ніде одночасно.
Угу.
Да? Тому, тому це все він. І коли ви пізнаєте через релігії, пізнаєте через нерелігії, пізнаєте через людей, пізнаєте через себе, ви все одно рухаєтесь. І рухаєтесь ви по одному єдиному принципу, по своєму власно прописаному божественному розкладу. Все, тому оце дуже важливо відчувати оцей внутрішній світ, питати себе, куди мені йти, який мій шлях, і е, про питання, як доносити іншим людям. Це важке питання з одного боку, чому? Тому що дійсно є люди віруючі, а є релігіозні, це різні речі.
Угу. Так.
І, і дійсно з віруючою людиною можна поговорити, розказати, що, що ти віриш. Вона може прийняти, може ні. Релігіозна людина, вона слідує певним правилам, рулсам, да, таким, на, і вони інколи бувають досить такі жорсткі, ці, ці правила, да, вони в основному такі з певними такими обов'язками.
Вони в основному жорсткі в усіх релігіях.
І досить таки важко таким людям пояснити те, що, що ти от, ну, от на так легко все, от, що ти совогіст, <laughs> да, як сказала Лена, ти, що ти отак легко, що, що Всевишній з тобою, що ти це легко все проживаєш, що ти розумієш, що ти в довірі, що ти в любові, що ти так народився, що ти є та любов, да, що ти є ця довіра, що ти є ця віра. Важко інколи пояснити, інколи це неможливо. І от насправді треба це прийняти. І ось дуже важливо, це, знаєш, це проявляється в стосунках. Тобто, коли е, ви обираєте собі пари, да, тобто ну, ви намагаєтеся або прагнете, або хочете створити стосунки, дуже важливо все ж таки на початку цього всього процесу не одягати рожеві окуляри, а говорити чесно, відкрито, що ви хочете. Наприклад, як ви бачите свою, не просто сім'ю, як ви бачите свої стосунки, там, чи хочете ви дітей, чи не хочете ви дітей, да? Чи е, в що ти віриш, а, і, і як ти віриш, а, а, а твоя віра, вона, вона як проявляється? Чи тобі потрібні якісь певні умови, чи тобі не потрібні ці певні умови? Чи ти маєш відвідувати храми, чи ти не маєш відвідувати храми? Чи в тебе є певний е, вид їжі, да? Тобто про це треба говорити. Чому? Тому що, щоб потім не було, як то кажуть, мучительно больно за бесцельно прожиті годи, да? Щоб не падати після того всього. Бо дуже часто е, спрацьовує, знову ж таки, оця зовнішня картинка, да? І якісь завищені очікування створюють цю ілюзію, ми входимо в ці стосунки, а потім, о Боже, куди дивились мої очі і що мені тепер робити, да? Тому е, я вважаю, що коли ти точно знаєш своє внутрішнє, точно знаєш, як ти цьому слідуєш, який твій внутрішній світ, то ділися ним. І от якщо, наприклад, до тебе прийшла ця людина, ділися цим світом, вона може розвернутись і піти і сказати, ти знаєш, я, я не можу це прийняти.
Угу.
От просто, я просто це не можу прийняти, це, це не вписується в мій світогляд, це не вписується в мої правила, я не можу це прийняти. Ти дякуєш за що? За те, що тобі дарували час. Тобто в тебе є час знайти саме ту людину, з якою ти будеш розширяти свій світ, розширюватися, ти будеш іти всередину і зсередини, ти будеш плавати, знаєш, ти будеш такий більш гармонійний, ти будеш динамічний, ти не будеш статичним.
Угу.
Тому, якщо ви відноситесь саме до тої категорії, які ось так ось і живуть, то дозвольте собі плавати за своїми правилами і шукати саме тих людей поряд, які відчувають і дихають, як ви. І довіряйте Всевишньому, що такі люди є, що вони один на цій планеті, що вони є різностаті, що вони так само шукають, що вони так само потребують, да, що вони так само хочуть проходити досвід розширено, щасливо, радісно, пізнаючи один одного. І це дійсно зовсім інший рід стосунків, зовсім інший рід партнерства. Це, ну, це, ну, мені здається, що на планеті ще так не провіряли, <laughs> знаєш, так, так не розвивалося е, суспільство.
Так, так. Людство не розвивалося.
І е, Ну, от, от якось от, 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 от таким чином іде, і якщо, якщо Всевишній захотів такого досвіду, то повірте, він буде парувати.
Не було умов і енергії таких.
<laughs> Знаєш, він буде знаходити вам пару, він буде створювати сім'ї, тому що йому буде цікаво дивитися, як він буде проявлятися, як він буде розширюватися через вас.
Результат цього партнерства.
Тому єдине, що хочу сказати, це довіряйте собі, довіряйте, що у вас дійсно все добре, проявляйте сміливість, щирість в, в стосунках, так, і, і милосердя. Милосердя по відношенню до е, світогляду інших людей і до самого себе. Ви не маєте нікому нічого не доказувати, і, ну, тобто, знаєте, домо-, ну, доказувати, і ви не маєте, не зобов'язані пригнічувати свої бачення.
Або приєднуватися до когось там, до якихось бачень, там, і себе ліпити до того, що не ліпиться.
Тобто, да, приєднуйтесь до когось. Тобто, ви, е, ви готові служити, проявляти, показувати, ознайомлювати зі своїм. Якщо людині цікаво, вона, вона не буде за вами слідувати. Вона буде слідувати за Всевишнім і за своїм внутрішнім світом. Але завдяки вам вона побачить, що можна світити по-іншому, що можна проявлятись по-іншому. Тому в, в даному випадку, <clears throat> от якби хочеться завершити цей весь, весь спіч, що і, і відповідно до цього запиту, що а, набирайтеся сміливості, рішучості і, і йдіть за своїм покликом свого серця.
Дякую, теж дуже хотілося завершити на цьому, але в мене ще така одна, одна, одна ремарочка. Дуже, ми ж завжди, якщо у нас про віру, про Всевишнього, вона завжди щось стукає там зверху. Я дуже поважаю, хочу сказати усім релігійним людям, що я дуже поважаю їх вибір і дуже поважаю людей, які, знаходячись в релігійних а, канонах, можуть трошечки а, відходити від них і дивитися трошки ширше. І е, у нас і в тебе, і в мене, Марго, є такі приклади, і коли з релігійними людьми ти можеш поговорити про Всевишнього, і вони, усвідомлюючи це, вони говорять завжди, що ого, у вас яка віра.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Тому що вони в релігіях мало хто бачить отаку віру, або їм треба дуже довго в релігіях працювати над цією вірою, тому що вір, будь-яка релігія, вона відриває, дуже сильно відриває від Всевишнього.
Вона, вона зупиняється на рівні, ну це трошки інша тема, на рівні там богів, чи ну, хто в що, що, хто в що вірить, да? І там застрягають, але трошки є вище, є ще й Всевишній. І отам от є вже та, ота об'єднуюча енергія, яка об'єднує всіх, всі релігії. Тому я просто дуже хотіла сказати всім віруючим людям, хто може подивитися на цю догму з того, що якщо їх так багато релігій, да, значить хтось їх створив, значить щось є іще.
Мгм.
І для цього не потрібно говорити, що там Аллах чи Ісус зробив там щось більше для людей, чи ця енергія, вона більш любляча, наприклад, чи якась там більш, більш світла, більш милосердна і так далі. А, тому що є ота вся об'єднуюча. І а, ще раз хочу донести, що дякую вам за вашу позицію і дякую за вам за те, що ви сприймаєте, і сприймаєте те, як ми бачимо, відчуваємо, що таке віра, як можна її слідувати. Тому ще раз, з вірою у Всевишнього, йому, йому дякую тобі, Маргусю, дякую за все.
Дякую всім, да.
Маю надію, і за запитання теж дякую вам, цій людині. Все. До нас... Пишіть ваші питання. Пишіть ваші питання в коментарях, з радістю будемо виходити відповідати. Все. До наступних етерів.